Знаєш, я коли вантажником працював, думав, що знаю, що таке втома. Думав, що тягати по 10 годин мішки з цементом чи розвантажувати фуру з плиткою – це межа. Яким же я був дурним. Справжня втома, вона не в м'язах, вона в голові. Вона сидить там, як іржавий цвях, і ти не можеш її витягнути. Це коли ти йдеш вулицею і дивишся не на дівчат, а на виїзди з дворів, на арки, куди можна пірнути, якщо що. Коли звук мікроавтобуса, що під'їжджає, змушує серце впасти кудись у п'яти. Мені 31 рік. Усе моє життя – це робота руками. Я не ховався, ходив на роботу, поки було можна. А потім стало неможливо. Їхні бусики почали чергувати біля прохідних, на складах, просто на виїзді з промзони. Кілька разів проскакував, а потім узяли. Прямо біля воріт бази. Без розмов, без повісток, за руки у машину. Відвезли в ТЦК, потім на ВЛК. Це був цирк. Коридор набитий такими ж, як я, мужиками, усі з сірими обличчями, лікарі, які дивляться крізь тебе. Я зрозумів, що це квиток в один кінець. І я втік. Просто коли мене повели до іншого кабінету, я рванув до виходу на задній двір. Там був кволий паркан із сітки, я його просто зніс. Біг, не озираючись, через якісь гаражі, пустирі, поки не скінчилося дихання. Я став СЗЧшником, навіть не побувавши в армії. Тепер я був у розшуку. Додому не можна, до друзів підставити їх. Місяць жив як пацюк по орендованих кутках, які знаходили через десяті руки. І я зрозумів, що треба йти не з країни, а з цієї клітки. Я вибрав Румунію. Чому? Бо гори. Мені, людині з рівнини, здавалося, що гори – це надійно, що в них можна розчинитися. Я заліз у телеграм-канали, там було 90% сміття і шахраїв, але врешті 10% були крихти правди. Фотографії карт, уривки порад, сухі звіти. Пройшов 7 днів, їжі мало, води багато. Я купив на ринку стару радянську військову карту Карпат, потерту, склеєну скотчем, купив компас. Телефон вирішив не брати, точніше взяти, але вимкненим, на крайній випадок. Це мій єдиний шанс, і я не хотів, щоб він закінчився через пелінг. Спорядження збирав по барахолках. Старий брезентований рюкзак, який сам по собі важив кілограми 3, берці, які розношував тиждень, поки не стер ноги до крові, спальник, який, як запевняв продавець, тримає до -5. Я йому не повірив, тому купив ще й товсту вовняну ковдру. Головною покупкою стали болторізи, важкі, сантиметрів 70 завдовжки. Я розумів, що на шляху буде єгоза, і без цієї штуки все марно.
В одному з чатів я знайшов його, напарника. Ми списалися, він був небагатослівний. СЗЧ, досвіду нема, фізформа норм, треба йти. Ми зустрілися один раз у парку, на дальній лавці. Подивилися один на одного. Він був трохи старший, худий, смиканий, очі бігають, але в них була та сама загнаність, що й в мене. Домовилися. Добиралися до точки старту майже добу. Спочатку забитою електричкою, де ми намагалися стояти в тамбурі і не світитися. Потім на таксі, таксисту збрехали, що їдемо на заготівню дров до родичів у глухе село. Він усю дорогу торочив про облави, а ми мовчали і дивилися у вікно. Він висадив нас на світанку біля повороту на польову дорогу. «Далі не поїду, там не проїхати», – сказав він і, взявши гроші, розвернувся. Ми залишилися самі. Перед нами був ліс, що тікав у гори. 70 кілометрів по прямій до кордону. Я закинув на спину свій 20-кілограмовий баул, болторізи примотав збоку, ми ступили з дороги в ліс, і цивілізація скінчилася. Перші 2 дні ми йшли майже без зупинок. Адреналін глушив утому. Ліс був дикий, густий, підйоми змінювалися крутими спусками, ми постійно звірялися з картою і компасом. Мій напарник, назвемо його Ел, ішов попереду. Він виявився витривалішим, ніж здавався. Ми майже не розмовляли, тільки обмінювалися короткими фразами. Привал, вода, сюди. Ночували, просто загортаючись у спальники під розлогими смереками. Палили крихітні багаття, щоб закип'ятити воду в армійському казанку. Чай з цукром здавався божественним напоєм. На третій день почався дощ. Не злива, а дрібна, холодна морось, що проникає скрізь. Вона не вщувала 2 доби. Ми промокли до нитки, спальники відсиріли, берці перетворилися в губки з крижаною водою. Кожен крок віддавав болю в натертих ногах. М'язи, що звикли до ривкової роботи, гуділи від монотонного навантаження. Ми почали губити стежки. Ліс став ворожим. Все навколо було однаковим. Мокрі стовбури, слизьке коріння, що чавкало під ногами. Одного разу ми заблукали. Кружляли майже 3 години на одному схилі, поки не зрозуміли, що ходимо по колу. Тоді ми вперше по-настоящому посварилися. Ел кричав, що я неправильно тримаю азимут, я репетів на нього, що він занадто поспішає. Ми посиділи, охололи, з'їли по жмені горіхів і мовчки пішли далі. На п'ятий день ми побачили сліди. Свіжі відбитки армійських черевиків на стежці. Ми завмерли. Прислухалися – тиша. Але страх уже оселився всередині. Тепер ми йшли не просто через ліс, а ми йшли ворожою територією. Ми перестали розпалювати багаття, їли в сухом'ятку, рухалися повільніше, постійно озираючись. Вночі я прокидався від кожного шуруху. Мені здавалося, що я чую голоси, тріск рації. Ел теж не спав. Я бачив, як в темряві жевриться його сигарета.
Сьомий день. Ми пройшли вже понад 60 кілометрів. Сили закінчувалися, їжа майже скінчилася. Ми вийшли на відкрите місце, якусь вирубку, і побачили її. Попереду метрів за 300 блищав на сонці дріт. Єгоза. За нею зорана смуга. Це був кордон. Ми впали в кущі і лежали там, мабуть, годину, просто дивлячись на нього. Наше порятунок і наша можлива смерть. Ми вирішили чекати до сутінок. Ці кілька годин були найдовшими в моєму житті. Я перебирав в голові все – роботу, дім, обличчя матері. Я думав, навіщо я тут? Відповідь була проста – щоб дихати, просто дихати, не боячись. Коли почало сутінки, ми рушили. Я відмотав болторізи, руки тремтіли. Ми підповзли до дроту. Ел стояв на шухері, я працював. Метал піддавався важко, кожне клац відлунювало в мене в голові, як постріл. Я зробив прохід достатній, щоб пролізти. Ми прослизнули крізь нього, дряпаючи одяг і шкіру. Потім смуга. Ми пробігли її так, як я ніколи в житті не бігав. Серце калатало десь у горлі. Ми ввалилися в ліс на тому боці і впали, лежали не в змозі ворушнутися, хрипко голтаючи повітря. Ми пройшли ще кілометр вглиб чужого лісу і звалилися під якимсь буком. Все, кінець. Я дістав телефон, пальці не слухалися, увімкнув, екран спалахнув, я дивився на нього, не кліпаючи. За хвилину в лівому верхньому кутку з'явилася напис: не Водафон, не Київстар, якась румунська назва. Я показав екран Ел, він подивився, потім перевів погляд на мене. В його очах не було радості, лише безмірна смертельна втома, така сама, як у мене. Він простягнув мені зім'яту пачку цигарок. «Ну, от і все», – сказав він. Я взяв цигарку, я не курив років 10. Ми сиділи вдвох у чужому лісі, у чужій країні і мовчки курили. Свобода пахла мокрою землею і дешевим тютюном.